Доброго дня, дозвольте представитись: Долга Уляна Ігорівна, вчителька мистецтва та технологій Запорізької гімназії 84, аспірантка факультету технологій та дизайну Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Тема моєї доповіді – кіберкультура як інструмент популяризації образу жінки-науковиці в сучасній освіті. Сучасний світ, де технології займають провідне місце, потребує нових підходів до популяризації науки. Кіберкультура – це саме той інструмент, який може змінити сприйняття образу жінки-науковиці та надихнути нове покоління. Кіберкультура – це сукупність соціальних, етичних, технологічних та культурних явищ, пов'язаних із використанням цифрових технологій. Тому основні складові кіберкультури – технологічна, комунікаційна, культурна та етична і правова складова. Чи може бути наука цікавою для підлітків? Чи багато залежить від способу її подачі? Традиційні методи навчання інколи здаються нудними, але якщо використовувати сучасні підходи, то наука стає захопливою. Ми провели дослідження, опитування щодо визначення загального інтересу до науки здобувачів освіти 7-9 класи, тобто підлітки 12-16 років. Опитування пройшли 68 учнів. Ви бачите, що найбільший відсоток – це 13 років, так, але і випускники 15-16 років теж достатньо високий відсоток опитувальних. Як би ти оцінив свій інтерес до науки? Так, треба було обрати шкалу від 1 до 10. Ви бачите, що 5-8% – це середній рівень, але дуже радує те, що 5% відповіли на те, що максимально зацікавлені наукою. Яка галузь науки тобі найбільше подобається? В пріоритеті інформатика, біологія, психологія, навіть астрономія. Такі предмети, як фізика, хімія, математика, займають дещо нижчий процент, але над цим треба теж працювати. Чи подобаються тобі наукові предмети в школі? Ви бачите, що більший процент дітей ще не визначились, вони нейтрально ставляться до науки, але є відсоток дітей, які зацікавлені науковими предметами. Так, і, звичайно, що 27-26% скоріше цікаві. Тобто цим дітям потрібно застосовувати такі інструменти, щоб їм було цікаво, STEM-технології, використовувати STEM-платформи, STEM-проєкти для того, щоб підвищувати зацікавленість до STEM предметів. Чи брав ти участь у наукових конкурсах? 67% ще не брали, але 27% дітей вже приймали участь у наукових дослідженнях, олімпіадах, конкурсах, так, або планують це зробити.
Чи було б тобі цікаво взяти участь в експерименті або відвідати лабораторію? Багато учнів не знають, але 33% відповіли, що так. І це дуже добре, і цим треба користатися для того, щоб підвищувати зацікавленість дітей до науки. Де ти найчастіше дізнаєшся про науку? Найбільший процент учнів відповіли в інтернеті, YouTube, TikTok, канали, тобто платформи, блоги. Потім у нас ідуть серіали та фільми, серіали, і у школі 47%. Дуже прикро, що діти замало читають, зараз в книжках та журналах отримують інформацію лише 10%, і відвідують наукові гуртки всього лише 1%. Чи хотіли б ти пов'язати своє майбутнє з кар'єрою науковця? Не знають 44%, навіть не думали про це, так? 13% так хотіли і 100% ні, 42%. Ви бачите, що достатньо показник великий. А ось на запитання, як ти думаєш, чи скоріше стає науковцем чоловіки чи жінки, саме чоловіки відповіли 75%, жінки всього лише 25%. Тобто ми підтверджуємо те, що стереотипи все ж таки є. Все ж таки науковці у нас візуально асоціюються саме з чоловіками. Так, чи полягає образ науковців, популяризує образ науковців, підлітків перегляд кінофільмів? І ви бачите, що 60% відповіли, що так, і діти вже мають свої улюблені персонажі. Це персонажі кінофільмів, аніме, мультфільмів, так, які мають відношення до науки. Таким чином, ми прийшли до висновку, що приваблює підлітків у науці це інтерактивність, що можна проводити експерименти, лабораторії, досліди, так? Використання навчальних ігор, гейміфікація, перегляд YouTube-каналів, соцмереж, популярні наукові блогери, наукова фантастика, так, аніме, фільми. Що відштовхує, це нудні підручники без реальних прикладів, відсутність практичних експериментів і суха теорія без застосування в житті, практиці в житті. Ми працюємо над тим, впроваджуючи STEM-проєкти, і прийшли до висновку, що кіберкультура робить науку не просто корисною, а модною і захопливою. Завдяки цифровим технологіям підлітки отримують доступ до найновіших відкриттів в науці і можуть самостійно досліджувати і опановувати новий матеріал. Щодо прикладу організації практичної діяльності здобувачів освіти, хочеться розказати про проєкт, спільна така робота на інтерактивній дошці «Кіберпростір», це мистецька галузь, за програмою МАСОЛ, розділ мистецтва в культурі сучасності, тема жанри і стилі кіно. Ви бачите, що дітям було цікаво попрацювати на спільній інтерактивній дошці. Були запропоновані найцікавіші фільми про науку, це і біографічні фільми про вчених, фантастичні фільми з науковими ідеями, фільми про наукові експерименти та технології, документальні фільми про науку. І таким самим діти своєю спільною працею показують, що вони зацікавлені, їм ця тема дуже подобається. Можливо, так ми зможемо підвищувати їхню зацікавленість до наукових предметів, так, до научної галузі. Мистецька галузь за програмою МАСОЛ, розділ мистецтва в культурі сучасності, і це вже тема телебачення, погляд у світа. Ви бачите розгляд теми українські блогери-науковці. Запропоновано було провести журналістське розслідування, дізнатися про біографію, освіту, напрямок діяльності та медіапроєкти, в яких приймають участь науковці. Були запропоновані українські блогери-науковці, тут і чоловіки, і жінки. Таким чином, підлітки дізнаються про те, хто в нас йде в ногу з часом і презентує свій контент, відеоконтент, підкасти для того, щоб зацікавлювати молодь і залучати до научних експериментів. Хоча ви бачите, що діти обирають найцікавіше, і ви бачите, що саме чоловіки у нас на екрані, тому треба жінкам попрацювати над створенням цікавого контенту, який буде цікавий саме підліткам, тому що діти – це наше майбутнє, і про це не треба забувати. Освітні ініціативи з популяризації образу жінки-науковиці, створення навчальних програм, що демонструють внесення жінок у науку, проведення лекцій, семінарів з успішними жінками-науковцями, організація наукових конкурсів, виставок для дівчат, зміцнення ролі жінок-вчителів в освітньому процесі і, звичайно, заохочення дівчат до вивчення наукових дисциплін. І використання кіберпростору, просування ролі жінок в науці. Як можна використати кіберпростір? Це наукові блоги, соціальні мережі, наукові подкасти, відеоконтент. Да? Цікавий, сучасний, трендовий відеоконтент, який буде заохочувати підлітків долучатися до цієї теми. Ну і підводячи підсумки, треба зазначити, що кіберкультура має величезний потенціал для популяризації образу жінки-науковиці та зміни сприйняття жінок у науковому середовищі. Важливо продовжувати розвивати онлайн-платформи, створювати нові освітні ініціативи та заохочувати дівчат до вивчення науки. Дякую за увагу.